Канал Чарівні казки.
Теремок. Їхав дід через ліс на возі із горнятами і десь на галявинці загубив один горщик. Прилетіла туди Муха-Цокотуха і питає: Чий домок теремок? Хто у теремі живе? Ніхто не озвався. Залетіла вона у те горнятко та й стала там жити поживати. Прилетів комар Пискун і теж запитав: Чий домок теремок? Хто у теремі живе? Я Муха-Цокотуха, а ти хто? Я комар Пискун. Іди до мене жити. І зажили вони удвох. Прибігла до них мишка та й спитала: Чий домок теремок? Хто у теремі живе? Я Муха-Цокотуха. Я комар Пискун. А ти хто така? Я мишка погризушка. Ходи до нас жити. І зажили вони утрьох. Прискакала туди жабка і заквакала. Ква, чий домок теремок? Ква, хто у теремі живе? Муха-Цокотуха, комар Пискун, мишка погризушка. А ти хто будеш? А я ква, жабка скрекотушка. Іди до нас жити, у чотирьох веселіше буде. Мчав мимо зайчик, зупинився та й запитав: Чий домок теремок? Хто у теремі живе? Я Муха-Цокотуха, а я комар Пискун, я мишка погризушка, я ква, жабка скрекотушка, а ти що за звірок? А я зайчик довганіг по гірці скік. Іди й ти жити до нас. От їх уже і п'ятеро. Прибігла на ту галявинку лисичка та й теж запитала: Чий домок теремок? Хто у теремі живе? Я Муха-Цокотуха. А я комар Пискун. Я мишка погризушка. Я жабка скрекотушка. Я зайчик довгоніг по гірці скік. А ти хто така? А я лисичка, сестричка. Ходи й ти до нашого теремка. Скільки їх тепер у горнятку сидить? Правильно, шестеро. Прибіг вовчисько з хащів і заявив: Чий домок теремок? Хто у теремі живе?
Я Муха-Цокотуха, я комар Пискун, я мишка погризушка, я жабка скрекотушка, я зайчик довгоніг по гірці скік. І я лисичка сестричка, а тебе як величати?
А я, я вовчисько, сірий хвостисько.
Ступай до нас жити. І живуть вони всі разом, семеро, хоч не пишно та затишно. Забрів на ту галявинку ведмідь, обійшов навколо горщика і заревів.
Чий домок теремок? Хто у теремі живе?
Я Муха-Цокотуха, я комар Пискун, я мишка погризушка,
Я жабка скрекотушка,
я зайчик довгоніг по гірці скік, а я лисичка сестричка.
Я вовчисько, сірий хвостисько, а ти що за звір? А я біда ваша близька.
Сів на теремок і розчавив, розбив, усіх звірів розлякав та геть пошкандибав. Кажуть, сам опісля горював, печалився, та зробленого вже не повернеш. Може, надалі мудрішим та добрішим буде.